Обійми мене тато, заховай від біди та навчи, як здолати тривогу. Ти для мене любові стільки в серці знайдеш, щоб я мала що взяти в дорогу. Обійми мене, тато, про життя розкажи, намалюй мені долю чудову, якщо вдасться від болю, ти мене убережи, заспіває колись колеско. Назавжди для тебе залишусь дитя, хоч так швидко дорослою став, а ти вчи мене мати в серці ті почуття, щоб я душу даремно Не рвав. Все найкраще, що маєш, ти, у мене вклади, і слова підбери найсильніші, щоб душа моя знала в цьому світі є ти у ті дні, які будуть найгірші. Обійму Міцно так пригорни, Щоб я силу твою відчувала. Від життєвих него буреві захисти, щоб я долю щасливу пізнала. Обійми